18 серпня відбулася чергова комунальна нарада. Серед головних тем – підготовка громади до державних свят, Дня прапора та Дня Незалежності України. Обговорили стан флагштоків, благоустрій біля пам'ятника Тарасові Шевченку та Миргородського міського будинку культури. До Дня пам'яті загиблих захисників України, який відзначається 29 серпня, на алеях слави в Миргороді та селах громади з'являться додаткові персоналізовані стенди з іменами загиблих воїнів.
Є у нас, на жаль, загиблі хлопці, і тому ми будемо доставляти ще стенди на центральній алеї. Крім того, проводиться благоустрій алеї, де сім'ї загиблих наших воїнів висадили дерева по набережній в районі центрального мосту. Ну і відповідно проводиться благоустрій і облаштування алей слави у селах нашої громади.
Ще одне питання стосувалося стану річки Хорол у межах центрального мосту. Минулого тижня комунальні служби розпочали пробні роботи з розчищення очерету. Попри складнощі, вдалося відкрити невеликий протік, аби вода вільніше рухалась. Однак без масштабних механізованих робіт повноцінно очистити річку неможливо. Тривають роботи і на дитячих майданчиках громади. Їх ремонтують спільними зусиллями мешканців, підприємців та комунальних служб. Минулого тижня відбулася толока у Кибинцях, нині комунальники працюють у Петрівцях. У парку Миру встановили новий майданчик за кошти Альони Кирилюк, дружини загиблого льотчика Дениса Кирилюка. Монтажні роботи виконали працівники спецкомунтрансу. З настанням осені зростає і ризик підпалів сухої трави.
Спалювання рослинності – це адміністративне правопорушення, і воно тягне за собою відповідні штрафні санкції в розмірі від 340 до 1360 гривень. Якщо виникає якесь пошкодження, ну, внаслідок людських дій виникає спалювання на великій території трави або лісу, це вже воно підпадає не під адміністративне правопорушення, а під кримінальне правопорушення. Штрафні санкції там можуть бути накладені в розмірі там до 34 тисяч гривень і, відповідно, кримінальне провадження, ну, чи кримінальне правопорушення має санкції там терміном до 3 років позбавлення волі.
Окремо наголосили, мешканці можуть безкоштовно вивозити сміття на звалище у районі села Білики. Якщо ж необхідний транспорт або контейнер комунального підприємства «Спецкомунтранс», послуга коштуватиме близько тисяч гривень.